До поліції близько дев'ятнадцятої тридцять надійшло повідомлення, що у закинутій недобудові виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті, а поруч сокира. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група та керівництво Рівненського районного управління поліції. Поліцейські почали оглядати приміщення та, піднявшись на другий поверх, почули клацання, характерне для спрацювання запалу до гранат. Правоохоронці швидко зреагували та встигли відбігти, а через декілька секунд стався вибух. На щастя, ніхто не постраждав. Обстежуючи територію, працівники вибухотехнічної служби поліції виявили іще одну вибухівку, яка не здетонувала. Працівники карного розшуку Рівненського РУП та Головного управління за тісної співпраці зі співробітниками регіонального ес бе у, патрульних поліцейських та процесуального керівництва прокуратури оперативно затримали виконавців теракту. Ними виявились двоє вісімнадцятирічних жителів Рівного. Виконуючи замовлення, вони за детальною інструкцією виготовили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, саморізами й телефонами для дистанційного підриву. Усі складові для вибухівки зловмисники забрали з конкретного місця, яке вказав російський куратор. За його ж вказівкою вони замаскували пастки, встановили там датчики руху та відеокамери з віддаленим доступом для замовників теракту. Із залученням спецпризначенців правоохоронці затримали обох фігурантів за місцями їх проживання. Слідчі ес бе у повідомили затриманим про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, тобто терористичний акт. Зловмисникам обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою.